Як спілкуватися з родичами з Росії? Я отримав цікавого листа, послухайте. Я з Донбасу, але за останні майже 9 років завдяки певним подіям усвідомила, як я люблю свою країну і що я саме українка, хоча в мені тече виключно російська кров. Проте вся моя сім'я ненавидить Україну. Вони всі в Росії, отримали російське громадянство, вірять російським новинам і, звісно ж, вони підтримують російську агресію. Я виїхала в Київ ще в 2015-му і залишилась офіційно єдиною особою своєї сім'ї на всю країну. Ну, то й добре, я ніколи не пошкодувала. Шкода саме їх, і ми майже не спілкуємось, бо дуже боляче, хоч ти любиш людей любов'ю Христа і пробачаєш їм, як Він пробачає тобі самому. Але ти прокидаєшся одного ранку і розумієш, що твої родичі – людожери, і вони самі цього не розуміють. Отже, не знаю, як з ними спілкуватись і як взагалі думати в цій ситуації. Просто боляче. На жаль, цей біль сьогодні відчувають тисячі людей, як тих, хто переселився з окупованих територій, так і тих, хто просто має родичів у тій жорстокій країні. Здавалося би, очевидна річ, як ненависть до війни виявилася не такою однозначною. Я і моя дружина теж маємо родичів і знайомих в цій країні і теж просто шоковані тим, що вони більше вірять телевізору, ніж нам, в той час як ми є очевидцями цих подій. Проблема у тому, що над їхнім розумом працювали довгий час. Його промивали, промивали, промивали. І наші короткі розмови – це просто ніщо у порівнянні з тим, скільки влито пропаганди в їхні голови. Загалом ситуація простіша, ніж нам здається, і вона прописана в Біблії. Коли грішник відмовляється прислухатися до здорового голосу докору, написано «Нехай буде тобі як язичник і митник». А як це, як язичник і митник? З одного боку, це ті люди, яких юдеї вважали пропащими, тобто, на їхню думку, вони взагалі не мали можливості отримати спасіння. Тому до них було і відповідне ставлення. З іншого ж боку, Ісус ішов саме до цих грішників, служив їм, проповідував їм. Іншими словами, робив усе, щоб вони навернулися до Бога. Таким чином, Він сказав, що ті люди, яких ви називали до цього часу братами, тепер для вас місіонерське поле. Відповідно, до них треба ставитися як до тих, кого ви хочете навернути до Бога, хоч вони й видаються нездатними до спасіння. Так, я розумію, що дуже складно спілкуватися з тими, хто яро підтримує війну в Україні. Якщо ви говорите на тему війни, тримайтеся, щоб це спілкування не було емоційним. Говоріть спокійно, по черзі і тільки про те, що можете аргументовано і логічно пояснити.
Можливо, варто зробити паузу в спілкуванні. Можливо, домовитися поки що на цю тему не говорити. Так, вас буде розпирати, адже дуже хочеться, щоб рідні люди підтримали, щоб їм довести, що вони помиляються, але краще поки уникати цих тем, адже вони ніяк не допоможуть. Я сам такий і з усіх сил стримуюсь, щоб не слати якісь новини родичам, які проживають на території країни-терористки. Але варто пам'ятати, що вони тепер для нас місіонерське поле, заядлі грішники, до яких треба знайти ключик, підхід, як їм розповісти про Христа, про любов, про мир, про справедливість, про банальні речі, які вони зараз під впливом сатани не можуть вмістити у своєму мозку. А ще постійна молитва за їхнє покаяння. Покаяння в тому, що підтримують гріх і несправедливість. Колись у моєму дитинстві по радіо часто крутили пісню про стосунки мами й дорослих дітей. Називається «Росте черешня в мами на городі». Там є такі рядки. Вони прозріють, але пізно буде. Черешня всохне, мати отцвіте. Дай Боже, щоб наші родичі й знайомі прозріли, поки не пізно. Ось про це і будемо молитися.